Заміна повітряного фільтра Renault Megane 3 k9k 1.5 дизель. Оригінальний повітряний фільтр. Ось номер. Щоб його замінити, потрібно зняти кришку з акумулятора. Тут знаходиться два саморіза під хрестову викрутку. Викручуємо їх. Трішки незручно. Але викручується. Піднімаємо вверх. І ось в такому стані знаходиться фільтр. Це до 10 тисяч, десь 9,5 зараз. Беремо новий, відкриваємо. Вставляємо і назад. Отак. Вставляємо, щоб попало в пазики, і закручуємо в такому ж порядку, як і відкручували. Тут, щоб було зручніше, беру такий подовжувач. Тут можна тріщоточкою. Якщо нема тріщоточки, можна викруткою. Все. Ставимо на акумулятор кришечку. Все, фільтр замінили.